А блядь, ну що ви бігли? Ну що таке таке? Добрий вечір. Товариш інспектор, ви знаєте Єршова Олександра Олександровича?
А вчора як ви його називали?
А?
Вчора як ви його називали?
Єршов?
Ну, а далі?
Ну, Сан Саныч.
Це для вас вже Сан Саныч?
Да.
Я Сан Санича не знаю, от Олександр, Олександр Олександрович.
Сан Саныч. А, знаєте?
Да.
А телеграму від нього читали?
Показував відеозапис на реєстраторі, дивіться, бачите?
Ну і що там видно? Це...
Показував, що людина дійсно нарушила. Що?
Вам заборонено, що посторонні люди.
А чо ви, а чо вам дозволено відкривати мою машину, щось тут керувати?
Вашу машину? Це ваша машина?
Служебну мою, да.
Це нар... Вона куплена за гроші народу.
Я сказав служебну мою.
Ви сказали вашу машину.
Ну так служебну я маю в виду.
Ну.
Да.
Ви будете далі порушувати, так? Да?
Що я буду казати?
Ну вам заборонено, що посторонні люди знаходять.
Вам заборонено теж підходити до мене керувати, да чи ні?
Що керувати мені заборонено?
Да, керувати.
Та я буду вами керувати.
Ви будете мене керувати?
Да, я буду керувати вами.
Жінку будете вдома керувати.
І жінкою буду, і вашою буду керувати, як треба буде.
Поняла чи ні? Поняла чи ні?
Ти мене на поняв не бери.
Ви до мене тикайте, чуєте?
Як захочу.
Будете до жінки тикати, ясно кажу.
Як захочу, ясно?
Не ясно кажу.
Водій, виходьте, ми вам допоможемо, щоб не було протоколу. Щоб штраф не платили, чи у вас є лишні гроші?
Собі допоможіть. Собі допоможіть, чуєте?
Та мовчи, я з тобою не говорю.
Що ви до мене тикаєте? То ви такі?
Бо так хочу, я тобі сказав.
То ви такі, що будете тикати, тикати до мене.
Посвідчення покажи своє. Посвідчення покажи.
Не, не до мене не тикайте.
Посвідчення покажи.
До мене не тикайте, ясно чи ні?
Посвідчення покажи. Ти що, якийсь тупий я чи як?
Що, хто тут тупий?
Посвідчення покажи, п'ять разів повторив.
Хто тупий? Хто тут тупий так?
Що думаєш, що я реєстратора твого боюся, чи що?
Хто тупий, я питаю?
Як то, що не видно? Посвідчення, кажу, покажи.
От видно, от і дійсно видно.
Десять раз сказав, покажи посвідчення.
От ось то видно. Тут треба нормально попросити, я покажу.
Я ж нормально кажу, покажи посвідчення.
Не покажи, покажіть.
Покажи. Ти ще уваги не заслужив.
Покажіть.
Ти ще уваги не заслужив.
Покажіть, значить.
Ти навмисно пішов в ГАІ, щоб збирати з людей гроші.
Ви мені теж не заслужили. Да. Да.
Тому що вам не дають ні бензина, нічого не дають.
Ти що?
Що та й що?
Хто? Я з вас гроші брав?
Та ви з усіх берете.
Да. За руку зловили?
Да. Посвідчення покажи і все.
Що що?
Посвідчення покажи.
Не покажу. Не покажи, а покажіть. Да чи ні?
Покажіть посвідчення.
Не чую, як я? Дверку закрили. Відійшли від машини.
Зараз закрию. Посвідчення.
Дверку закрили, відійшли.
Посвідчення, я кажу.
Чи є посвідчення?
Своє службове.
Я, а як треба сказати правильно?
А?
Як треба правильно сказати? Покажіть, да?
Я ж сказав, покажіть.
І що, поміняє щось?
Да, завтра дисциплінарочку получиш, ти побачиш.
Да.
Чи ти думаєш, що прикривають? Є, свя...
Чуєте, не тикайте до мене, я вам ще раз кажу, що мені...
Є зв'язі, прикривають. А то що?
Ви мені хто такі, що будете тикати?
А то що?
Тикає воно до мене прийшло.
Чуєш воно?
Чуєте?
Тикай, ну.
Вираження вибирай воно.
Ви теж вибираєте, я до вас не тикаю. Я не хочу, ви його знімали. Читати будете, знімати ви його не будете.
Без питань. Ткаченко Константин Олександрович, Д П С Д І Д І міста Вінниці до вісімнадцятого року.
Я з людиною спілкуюсь.
Вам потрібна юридична допомога безкоштовно? Чи ви хочете платити штраф?
В якому смислі?
Ну ми вам допоможемо, щоб ви не платили штраф.
Собі б допомогли, а не не. Все, ви відео подивились?
Ребят, я,
Ви відео подивились?
Ні, якщо хочете.
я, я порушив.
Добрий вечір.
Ну все.
Ви відео подивились?
Да.
Реально.
Зафіксуйте, що в машині.
То ж, то ж фіксируйте, я ж теж включив реєстратор.
Відео подивились? Подивились. Вийдемо, складаємо адмінпротокол.
Е, інспектор Заря, почекайте, ставте, ми для тут альбома, якби порядочних хочемо інспекторів, якби в отдельну папочку виділити, станьте, будь ласка. Ну, що, до Ярослава, ну це ж нічого не... Ви як порядочний...
Можна
Хочете, я з вами фотографуюсь?
Давайте всі разом сфоткаємося.
Як, як поряд, да, давай.
Давайте всі разом.
Давайте всі разом.
Фотосесію.
Давай.
Міліція з народом. Хто
Да.
Я?
О, це не хорошо.
Перший раз таке чую.
Конечно, не хорошо.
А чому ви сто одинадцятий наказ порушуєте, інспектор?
Я розмовляю з людиною, порозмовляю, поспіл...
А, це це інспектор з айфоном, що світив глаза, да, людям?
поспіл...
Да-да.
Як це його фамілія, забув?
Кого?
А, цього новенького інспектора, бля.
А що, Ершов вам не указ, інспектор Зоря?
Новеньке ви тут. Я не новенький, да.
Новенький ми тут?
А?
Ага, нічого собі.
Інспектор Зоря.
Ні, він пише, видно, дисциплінарок нема на нього.
Скажіть, будь ласка.
Сто процентів.
Ершов
Завтра буде.
Воно.
Олександр Олександрович.
Да, будуть.
Ні.
Ви дуже зухвало себе ведете при спілкуванні з водіями. Некоректно.
Я з вами погано спілкувався. От водія спитаємо, погано з вами спілкувався.
Та нормально.
А пересічні громадяни?
Ну то все. Все. Що, то ви ж якось вже якось.
А що, не можна на перший раз зробити йому усне зауваження, якщо він визнає свою вину?
А давай, давай, давайте ви не будете рішати, да?
Я запитую. Не можна, якщо, наприклад, людина е, осознала свою вину,
Жилетку застібніть для начала, а то як на розпашку.
Та він вже в двадцять років пузо більше, ніж у діда
зробити зауваження.
Може, беременний?
старого.
Що, що?
Питай, чи ви не вагітний.
Спочатку пожуйте, потім скажіть.
А що, щось не ясно, що сказав, чи як?
Так, повторю. Вас запитують, чи ви не вагітний.
А що водій типа порушив, пацани?
Так і не поняв.
Дім.
Очі не світіть.
Я не бачу.
Очі не світіть.
Я вас теж просив очі не світи.
Я вам включу протокол. Я вам...
Не кричи, чи кричите, збились? Ви що тут? Толпою збились?
Погано чути.
Ваші колеги мені теж в очі світили, кричали, що я наркоман.
Що страшно? Що страшно?
Ну нічого страшного і вам нічого страшного.
Вот так, вот так.
Оце так.
Ну все?
Все, їдемо в райвідділ.
Як
Це двадцять два зауваження.
Просто бачу,
Спасибо.
Ну, вам протокол
протокол заповнений, все нормально, що
А скільки це
поедете, все
А про-
тут?
равно ГАИ.
протокол начав за...
Да? Відповівся, да?
Давайте як завжди, сто гривень ти їдемо далі.
Ну там на вас потім він не певно.
А куда протокол
Що ти не
Ви,
заполнити вже,
умнічай тут, а?
ви ж
Инспектор заряд.
О, нормально, порядочний інспектор, дивись.
порядочний зря.
Куда протокол дінете, каже, заповнений протокол?
Усне зауваження, да, водій?
Да.
Да, ну бачиш.
Там же ж почали заповняти шапку.
Да, спасибо.
Ну, то ви ж ваш ж колега.
Будь ласка, не нарушайте більше.
Що він заповняв?
Тут просто.
Де таку, ша... Де таку шапку взяти?
Тут е, міняємося.
Ні, ні.
Тут просто.
Де взяти? Дайте вам зверху розстібаєте і все.
Тут раніше була розривчаста, вони.
На голову.
Була розрив.
Да?
Да.
Да, така сама.
Вони її обрали і зараз, і зараз ловлять.
О, тебе оскорбили, скажеш, тебе мочалка на голові.
Що ти фоткаєш? На себе диви.
Дисциплінарочка.
Чого ти
О,
Десятку?
тикаєш?
тикаєте.
Десятку? двісті гривень, реально, блін, ну.
Чи ти тикаєш?
двісті гривень?
Да.
Тикаєш мені.
А, давай знімемо ролик, не бачили в інтернеті? Ти не такий ми.
Бачу. Та вас же ж теж так само, таким самим голосом. Я його три рази подивився, реально смішно. Що ти тикаєш мені?
Ти не такий ми.
Відповідально визивай. Визивай, тобі надо, ти визивай, да?
Да, тобі надо, ти і визивай.
Та все, поїхав, поїхав, хай їде.
Поїхав.
Хай їде слухай. Поїхав.
Ну все, якщо що, ми дорожній контроль Вінниці, може будете чути про нас якісь погані слухи, що ми там гроші беремо з водителей, то ви будете знати, що це не так.
Похлопали, бо немає часу.
Ви берете?
Ну да, ну, інспектора допомагають розпускати слухи.
Знаєте, беруть тільки гаїшники. Ну, я думаю, що час прийде, коли буде все добре. Правильно. <clears throat> Ми в це віримо. Ну, я вам скажу тако, ребят, коли їм дадуть зарплату хоча б в тисяч вісім,
То вони ще більше будуть брати.
Все одно будуть брати.
ну, не,
Все одно будуть брати.
Ні, ні.
не знаю, не
Подивіться на підрозділ Кобру.
А що, от що лічно з вас взяти, ви мені скажіть?
Ви на Кобру.
Що ви тут на, наклеп, наклеп зводите?
Це з тебе нема що взяти, аналізи й ті погані.
Що ви наклеп зводите, я не можу поняти.
Ви з мене нічого не зможете.
Візь- Візьміть з мене аналізи хоча б.
Товаришу, що ви наклеп зводите? То я з вас лічно щось брав.
Який? Ви з мене ще не хватало, щоб я вам щось давав.
Да. Лічно я щось з вас брав.
Я ні одному вашому оборотню не дав, ні копійки й не дам.
Оборотню. Да.
Ясно?
Ти що? А хто з вас візьме?
Чи не ясно?
Що тут взяти, я не бачу.
Ну можеш взяти попробувати. Ще є що, да.
Да? Да. Та що тут брати?
Ну візьми попробуй.
Подивіться на себе, що тут брати.
Подивись на себе. Що ти форму вдів, то бик.
Можем, що? При чому тут форма? При чому тут форма? При чому тут форма?
Ти що, В І нуль чотири дев'яносто один.
При чому тут форма, я не можу сказати.
При тому.
Що ви вивчили два слова?
А чого зрачки такі великі?
Форма, не форма, не форма.
Накурені ви.
Що у вас зрачками?
Хто накурен?
А ну плюньте, може у вас
В смислі,
А ну секунду, чо...
пересохло в роті.
очі не світить.
а чого вас не реагує глаз?
Очі не світить. Чого ви мені в очі світить?
Чого вас очі не реагують?
А ви що, мене перевіряючи, чи ви лікар, я не можу поняти.
Ну я лікар, да.
Очі не світить, я кажу.
У мене справка, що я лікар.
Де? От і справка я бачу, що є.
Я теж просив не світи в очі.
У вас теж, бля, видно, що ви наркоман.
Не блякайте, чого блякати? Ви ж...
Я не блякав, я не блякав.
Бере наручник під руку. Ну послухайте потім, да?
Ну послухаю я потім, я не блякав, у мене нормативо, нормативна лексика, послухаю.
Да. Ну то послухайте, очі не світіть.
Я послухаю і вам скину.
Очі не світіть, я сказав. Очі не світіть.
Я вас хочу хорошо бачити.
Бачите. Дуже багато бачите.
Нормально ми бачимо. Да.
Дивіться.
Ну що з протоколом буде?
Дивимося, ви теж дивіться зараз.
Ви ж переписали якісь там вже лічні дані.
двадцять дев'ять, дивись, аварійка ж не йде
Та нічого.
Ні, нічого там
проявлення.
Нічого не переписував інспектор, ні?
Значить, якщо поламалося, треба виставляти
Все нормально.
ні, ні, все нормально, проблем немає.
аварійний знак.
Ну, треба мозги вправити, а не аварійний знак.
Ви в прилегаючій території, так? Да? Ну, той, що ви почали шапочку писати протоколу.
Чию шапку?
Ну, шапку протоколу.
Комусь другому допишемо.
Де що?
Ну кажу, ви спишете.
Фамілія була написана водія?
Ну я ж запитую, я ж цікавлюся.
Не було. Та яка який рапорт може?
Не було. Ага.
Да?
Ну, дякую за інформацію. Водій прийме до уваги, то я тоді добре. Ви набагато не порушували.
Стидно, ну, було діло.
Просто, ну, просто в нас, розумієте, погано працює зараз інформація. І таких зараз багато вже змінено, розумієте. І це вони просто не потокову
Так чудно улыбається,
Не ходіть по
інформацію.
стало цікаво.
дорозі, хтось заб'є, інспектор заб'є.
Що таке?
Не заб'ють.
На державі так грошей немає, хто вам буде на той похорон скидуватися?
Ну, вас же ж копійки не візьмемо, це понятно.
Я вам кожен день платю зарплату.
Нема що. Нема що. Ви мені платите.
Красоті теж була
Одіваю вас.
Кожен день мені щоб давали зарплату, то,
прививка, зараз вона пішла. І
Кожен день плачу, що вам зарплату насобирався, купляю хліб даю.
то я б не знаю, як, як я жив, бо щоб мені кожен день видавали зарплату.
У вас своя зарплата, чорний нал.
Да? Як як?
Чорний нал.
Це у вас, бачу, такі слова вивчали. Де це таке вчати? Чорний нал.
Там, де ви не вчилися і не будете вчитися ніколи, да.
Да.
Там час.
Це добре, це добре, що не порушив.
Ну, навірно, погано.
Та й нормально. Ми розберемо, да?
Коротше, погнали, бо немає часу і так, і...
Все, ми вас не відвлікаємо. Контролюйте машину.
Дозволяєте, да? Дозволяєте?
Да.
Молодці.
Щасливої дороги. Вам і вашим пасажирам.
Це також накачка.
Все, на льоду не катайтесь, петарди не взривайте. До свидання. Все.
Йдем кофе мать вип'ємо. Все, і вам щасливої дороги.
Треба підождати, що водитель поїхав, вони зараз, блядь, допишуть протокол.
А.
Водитель хай їде.
Та сідайте їдь, сідайте їдь.
Давайте, водитель, деньги не давайте.
Ладно.
Я взяв нарушення ваше якби зафіксував.
Ну да, свободні, свободні, ви свободні, то ж наказані.
Доктора, чого ви не, не виконуєте наказ Єршова?
я сказав.
Що не можу поняти.
Яке? Показую відеозапис, як йому показати людині, якщо з вулиці. Він каже, мені дійсно погано видно. Покажи, що я нарушив.
Да.
Ну дивіться, якби, якби Єршов написав, що можна ознайомлювати, там він сказав,
І коли підійшов він з камерою, а я, а як показувати?
Заява вже.
що сто тридцята, сто тридцята, якщо себе погано почуває.
Це, це сказав, що в мене мочалка на голові. Знімай шапку, натирати берці буду.
Водитель, можна тоді при, присісти в автомобіль?
Ну, він, він каже, я хочу, я хочу побачити, ознайомитись.
А для ознайомлення...
Каже, дійсно, що я порушив. І каже, мені холодно на вулиці стояти.
Почекайте.
Якщо людина, дивіться, якщо людина сама просить, якщо можна сісти в автомобіль, і що написано?
Напишіть... Е...
Дозволено. Все, дозволено.
Дозволено.
Для надання допомоги.
Можна?
Що?
Сяду.
А ви що?
Прошу сісти.
А що?
Ну тобі холодно, сядь посадь.
Можна?
Додому йдіть собі.
Ні, то ви кажете, що людина просить.
Ну, водій, водій, а ви що, водій?
А звідки ви знаєте, водія чи ні?
Водій це той, хто керує.
Можна?
Що?
Людина просить сісти.
Я водій, в мене є ключі від машини. Можна я сяду?
Можна сяду?
Ні.
Ну як це ні? Ви кажете, якщо, мо- якщо людина просить, то можна сісти.
Для чого? Для чого? Для складання, для складання
Ну погрітись хочеться, погрітись.
Ви собі самі противоречите,
А ти записав фамілію?
адмінпротоколу, да?
ви говорите
Для,
Щоб я завтра
Да.
так правильно, для складання
утром написав за мочалку.
Я за
адмінпротоколу, да?
Не
Пишіть на
мочалку теж.
можна
мене протокол.
Та тут хватить на що писати.
запрошувати для складання адмінпротоколу.
Що ти?
Да?
Зразу десять заяв.
А для адмінпротоколу взагалі теж нельзя, да,
А як
Для водія
там тільки сто тридцять,
інспектора фамілія?
складається.
Я не пам'ятаю.
правильно, коли погано,
Ребят, щоб не
Кому погано?
глянути експорт.
спорити, є
Трон!
Інспектор, а скажіть, будь
Трон
відеоматеріал,
ласка, таке питання.
два!
є адрес
Мають по
Трон два.
департаменту Денисенка.
сто тридцять ще другий сразу забирати
Не
Туди
права?
світіть мені в очі, що ви мені в очі світите?
відсилається з фамілією інспектора і все.
Та не, він не знає такого, не питай у нього.
Інспектор,
Я що вам, довідка чи що?
Він не знає
Алло?
Я не знаю, я, я не знаю.
такого, не питай. Не питай, на двойки вчився, пішов в ГАІ.
Чуєте? То ви собі беріть е, ці, ну, сонцезащитні очки, будете як копчик.
Форма скрізь, то не надо.
Та беріть ви собі.
Як копчик будете ходити.
а нам не світить, нам не світить.
Дуже, дуже жалуєте, що я комусь світив.
А що ви закрили?
Тут ні, ти не проникнув в службове.
Я тоже сяду. Ну, пожалуйста, не холодно.
Додому йдіть.
О,
А він не вінницький, він не вінницький, він, бля, з Донецька, він біженець.
Ярик, записуй фамілію.
Ярик, поїхали, все, давай, тут нема що, ну, доженем шість. Бля, дика.
Інтересує?